Синку, стій!
Та чого ти його зупиняєш? Зібрався, хай іде. Але знай, назад я не пущу.
Я й не проситимусь.
А ми це ще побачимо.
Може, не треба.
Ти що собі думаєш, а? Я буду піднімати зв'язки, щоб тебе зачислили в медінститут, а ти що? Отак раз і все викреслиш.
Я не хочу бути лікарем. Не хочу і не буду. Я не хочу жити, як ти. Я хочу жити власним життям.
Власним життям? Давай. Давай, іди, скуштуй власного життя по самісінькі вуха, а потім приповзеш на колінах і пробачення ще будеш просити.
І не подумаю.
Діма, ось тримай, хай буде з тобою.
Я вже не дитина, ма.
Це на згадку про мене, візьми.
Все, сантименти скінчилися. Вимітайся звідси, або ти сюди повернешся студентом медінституту, або не повернешся ніколи.
Микола посварився зі своїм сином Дмитром і вигнав його з дому. З того часу минуло п'ять років. Микола все чекав, коли хлопець нарешті зрозуміє свою помилку і повернеться. Він не дозволяв навіть дружині бачитися із сином. Проте хлопець за всі ці роки жодного разу так і не нагадав про себе. Останнім часом Микола намагався розшукати сина, але це йому не вдалося. За допомогою він звернувся до бабусі.
Баблюб, ну, тут така справа. У мене син є Діма. Ну, ми з ним посварились, і він пішов з дому. Я його хочу знайти, але де він, що з ним сталося, не знаю. Мені сказали, що ви допомогти можете.
Можу. Візьми звідси жменьку зерна та насип дві купки на тацю. А тепер об'єднай їх своїми руками. Син твій далеко від тебе. Бачу, ти винен, що він ані з тобою, ані з дружиною не спілкувався всі ці роки.
Та знаю, що я винен. Я ж думаю, він схаменеться, до навчання повернеться. Я ж хотів, щоб він лікарем став, як і я. М-м-м. Він впертий як.
Як ти сам. Яблуко від яблуньки далеко не падає. Але заборонити рідній матері бачитися з сином – це ти дуже погано зробив.
Так, ну, це справа минула.
Я ж знайти його хочу.
А нащо він тобі? П'ять років не бачив і не шукав, а тепер згадав?
Ну, як це нащо? Ну, син все-таки.
Бачу я, навіщо він тобі потрібен. Але справа твоя. Не хочеш говорити – не говори. Сина я тобі допоможу знайти, бо бачу, так для твоєї долі буде краще.
Бабуся підказала Миколі звернутися до колишнього однокласника Дмитра. Хлопці й досі спілкувалися між собою. Микола дізнався, що його син переїхав до невеликого містечка. Він взяв відпустку на роботі і того ж дня поїхав на пошуки Дмитра.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дівчино. Ну, що ж ви так необережно?
Ой.
Підвести зможете? Обережно. Опа. Так.
О, схоже, підбор зламала. Хоч нога ціла.
Ну, ціла вона чи не ціла, це ми зараз побачимо.
А, ви що, лікар?
Опа. Так. Ви не повірите, але ви влучно впали в руки лікаря-травматолога. Ну що, нога начебто ціла, все нормально.
Угу.
О, а ваше взуття загинуло.
Шкода.
М.
Моя улюблена пара була. Як тепер додому дійти?
У мене є ідея. Па-бам! Та ви не хвилюйтесь, вони абсолютно нові. Я спеціально їх купив, бачите? Для цієї поїздки. Будь ласка.
Ну, дякую.
Правда, трошки завеликі, але до найближчого магазину дійти зможемо.
Та ви що? У мене з собою грошей таких немає. Я від подруги йшла.
Якщо ви мені покажете до найближчий магазин, я буду щасливий зробити подарунок такій чарівній дівчині. Я Микола.
Інна.
Так.
Решту дня Микола провів у компанії нової знайомої. Дівчина показала йому місто. Вони добре провели час разом, а вже потім чоловік поїхав влаштовуватися у готель. Ранком наступного дня Микола приїхав під будинок сина, вирішивши будь-що дочекатися його появи.
Діма?
Батько? Що ти тут робиш, як ти мене знайшов?
Ну, знайшов, тому що мати твоя так хотіла, а я їй пообіцяв.
Ти пообіцяв? Спочатку ти мене вигнав з дому, заборонив нам з матір'ю спілкуватися, а тепер раптом пообіцяв?
Діма, твоя мама померла більше місяця тому.
Померла?
Так. Ну ми що будемо з тобою на вулиці стояти?
Так, вибач. Ходімо до мене.
Сину, ти пробач мені. Я тебе шукав і хотів повідомити і про хворобу, і про похорони, але не міг знайти. Так що, вибач,
За що тут вибачатися? Час назад не повернеш. Мами шкода, вона все життя тебе слухалась. Як вона померла?
серцевий напад. Я розумію, ти, ти на мене ображаєшся. Можливо, я був занадто суворий. Але я досі не розумію, навіщо ти кинув інститут? Ну все ж було добре.
Бо я не хотів бути лікарем. Я знаю, що ти мене не зрозумієш, але я і досі вважаю це найбільш правильним вчинком у своєму житті.
Ну, добре. Розказуй, як ти живеш?
Добре живу. З товаришем відкрили свою автомайстерню. Працюю автослюсарем. Ти ж знаєш, як я з дитинства любив машини.
Слюсар, який жах.
І не жах, а моя робота. Та взагалі, яка тобі різниця? Все життя мене вчив. Що я маю робити? З ким навчатися, з ким товаришувати. А я, бачиш, вижив і без твоїх вказівок. І навіть добре живу.
Добре, добре, я розумію. Це твій вибір, це твій шлях. Хоч я його не розумію. Шкода, мама цього не побачила. Знаєш, вона весь час про тебе говорила. Хотіла тебе знайти. Лена перед смертю про іграшку весь час говорила. Хотіла, щоб я її повернув. Ну, на могилу її поклав.
Яку іграшку?
Ну, як яку? Про старого бабусиного ведмедика, яку вона тобі в руку вклала, пам'ятаєш? Ну, коли ти ще від нас пішов.
Точно. Був такий. Але я не знаю, де він. Треба дружини запитати, може, вона де поставила.
Ти що, ти, ти одружений?
Ну, ми не розписані, але вже два роки разом живемо. Тож можна сказати, що і так.
Ну, так.
Слухай, тат, мені вже на роботу пора, тому
Mm-hmm, я розумію, я розумію. Добре. Ну, я пішов, ти за мене не хвилюйся. Я зупинився в готелі. Так. Ось моя візитка. Коли іграшку знайдеш, зателефонуй, добре?
Після розмови із сином Микола не хотів їхати до готелю. Чоловік вирішив подзвонити Інні. Дівчина була рада його дзвінку і погодилась ввечері після роботи зустрітися із ним.
Привіт.
Радий тебе бачити.
Навзаєм.
Вибач, що я нав'язуюсь. Просто в цьому місці я нікого не знаю, а якось самому сумувати не хочеться.
Та ну і правильно зробив, що подзвонив. Я теж не люблю бути сама. Прогуляємось? До речі, дякую тобі за взуття. Дуже зручні.
Будь ласка.
Слухай, а чому ти сюди приїхав сам? Без дружини?
Тому що я не одружений, я вдівець.
Угу. О, вибач, я не хотіла.
Та ні, все нормально. А ти заміжня?
Ні. Я не заміжня.
І це приємна новина.
Цей вечір Микола теж провів разом із Інною, а наступного дня йому подзвонив Дмитро і запросив до себе. Микола був радий знову побачитись із сином.
Мама хотіла, щоб ці фотографії в тебе були. Тут вся її рідня. О, а ось ведмедик. Бабка сама його зшила, коли ти народився. Ти дуже любив ним гратися. Так. Але мама тобі його не давала, вважала своїм оберегом. Ти, до речі, знайшов його?
Та ні, я ж і так, в принципі, всюди обшукав. Навіть не знаю, де воно може бути. Я дружину попросив. Вона, правда, тільки на вихідних зможе. На роботі аврал.
Mm. Добре, тільки не забудь. М? Ти ж розумієш, я матері пообіцяв, що знайду його і покладу її на могилку. Так би мовити, її останнє бажання.
Вона, напевно, хотіла нас таки попробувати примирити.
Так.
Я знайду його, обіцяю. До речі, ти на вихідних до нас приходь, я тебе з дружиною познайомлю.
М. Залюбки.
Тим часом Микола та Інна продовжували зустрічатися. Поруч із цією дівчиною Микола почувався дуже щасливим, незважаючи на різницю у віці. І чоловіку здавалося, що Інна теж відповідає йому взаємністю.
Я розповідаю цей вірш, і мені здається.
На вихідних чоловік, як і обіцяв, прийшов в гості до сина.
Бери, бери. Зараз ще картопельку з курочкою з духовки вийму.
Дружина де?
Та, зараз буде. Тортик вибирає, а мені не довіряє. А, так ось вона. Інусь!
Так, так, я вже йду. Ой, тортик найсвіжіший вибирала, тільки привезли.
Інуль, знайомся. Мій батько Микола Васильович.
Дуже приємно.
Так, мені також.
Картопля зараз горить.
Ти ж казала, не заміжня.
Так я й не заміжня, ми навіть не розписані.
Я зрозумів, можеш не продовжувати. Синко!
Зараз іду, тільки картоплю з духовки вийму.
Дімочка, я не можу лишитись, мені треба йти. Ну, на роботу, розумієш? Так що, вибачте, ведмедика знайдеш? Дай мені знати, добре?
Так, може, хоча б пообідаєш з нами?
Ні-ні-ні, вибач, мені ще треба в готель, зібратися, речі, так що... Вибачте мене, дітки.
Микола був шокований, дізнавшись, що Інна – дівчина його сина. Чоловік не міг знайти собі місця і збирався поїхати додому, але Інна подзвонила йому і попросила про зустріч.
Ти, напевно, мене ненавидиш?
Це було б занадто просто. Проблема в тому, що я не можу тебе ненавидіти. Мені здається, я тебе кохаю.
І я тебе.
А як же Дімка?
Діма, він дуже хороший хлопець. Просто мені вже з ним давно не цікаво. У нього тільки робота, деталі, машини, ремонти. Та він на цьому С Т О своєму цілими днями пропадає.
Так чого ти від нього не підеш?
Не знаю. Не було потреби, жили собі. Я от тепер тебе зустріла. І що ж нам тепер робити?
Я не знаю. Але втратити сина вдруге поки що я не готовий.
Микола встиг закохатися в цю дівчину і тепер не знав, що йому робити. Відбивати дружину у свого сина він не збирався, але й розірвати ці стосунки не міг. За порадою чоловік приїхав до бабусі.
Дякую, баблю, я сина знайшов.
Дивна ти людина. Ти і мені всієї правди не сказав, але і від сина ти її також приховав. Візьми гілочку калини і дай мені.
Слухайте, ну не люблю я про свої справи розповідати. І взагалі я не через це приїхав. Тримайте.
Не хочеш говорити? Силувати не буду. Справа твоя. Я і так все бачу. І чого до мене приїхав, я теж бачу. Кохання тебе привело сюди. Бачу, що закохався ти в дівчину свого сина.
Та я ж звідкиля знав. Я ж як дізнався, я ж одразу ж поїхав. Від гріха подалі. Я не знаю, ну я спати не можу, я їсти не можу. Я відчуваю провину перед сином, розумієте? А то ще й, якщо і дівчину його заберу.
Є в тебе річ чи фотографія тієї жінки?
Так, є, є. Я її сфотографував під час прогулянки в парку зараз. От, будь ласка.
Ця жінка дійсно тебе кохає. І якщо залишишся з нею, все життя тобі вірною дружиною буде.
Це ви що, по фотографії побачили?
Бачу, вона при першій вашій зустрічі твоє взуття вділа. Є така прикмета. Якщо жінка чоловіче взуття носить, то буде йому вірною все життя.
Слухайте, моя дружина все життя в моїх капцях ходила.
А вона і була тобі вірною. Навіть стосунками з сином пожертвувала, з тобою лишилася.
Та я і так відчуваю себе винним перед ним. Це ж треба. Інна його дівчиною виявилась.
З сином твоїм я їх поруч не бачу. Немає в них спільного шляху.
Дякую. Дякую, баблю. Тепер би ще й Дімка б це зрозумів.
Наступного дня Микола знову поїхав до сина. Він хотів поговорити з Дмитром і дізнатися, які насправді у них стосунки з Інною.
Чай, кава.
М? Давай чай. Дім, ти, ти мене вибач за те, що тоді так вийшло. Зіпсував вам сімейне свято.
Та нічого. В тебе ж все життя так. Один дзвінок з лікарні, і тата вдома вже немає. Тому, можна сказати, я звик.
А де Інна?
На роботі щось вона останнім часом часто затримується.
М, А що так?
Та не знаю. Щось не клеїться у нас. Ну, спочатку ніби добре було, а зараз стало нецікаві один одному. Сваримось часто.
І довго це у вас так?
Та давно. Мені взагалі здається, що ми не підходимо одне для одного. Так, живемо за звичкою, а насправді і поговорити немає про що. Але що ми про сумне? До речі ж, Інна того ведмедя знайшла, що мама просила.
Правда?
Угу. Зараз я принесу. Ось, тримай. Слухай, у мене тут така ідея. Я би теж хотів на її могилку поїхати. Через кілька днів. То, може, разом сходимо?
М, так, це буде правильно. Знаєш що? Давай він поки що поживе у мене. А то ви знову його десь заховаєте.
Без питань.
Отримавши бажане, Микола швидко пішов від сина. Він не міг дочекатися, коли нарешті те, за чим він приїхав до Дмитра, опиниться в його руках.
Проте всередині іграшки Микола нічого не знайшов. Не знаючи, що й думати, чоловік знову поїхав до бабусі.
Не хотів я про це нікому розповідати, але, мабуть, нічого не вдієш, доведеться.
Я ще першого разу побачила, що не сина ти шукаєш. Вірніше, не тільки сина.
Так, вірно, ви все побачили. Батько моєї дружини ювеліром був. Ну, я не знаю вже там всіх подробиць. Потрапив до нього коштовний камінчик. Він попросив дружину його сховати, а вона його зашила в ведмедя.
Дай мені цю іграшку.
Камінь дорогоцінний, дорогий. Ми, коли речі тещі перебирали, я там знайшов записку про нього. Ленка про нього взагалі нічого не знала. Ну от Діма, коли йшов, віддала йому цього ведмедя.
Ні, дружина твоя знала про цей камінь, тому синові і віддала.
Як знала? Вона знала і, і нічого мені не сказала? А, от звідки Дімка гроші взяв на свою майстерню.
Помовч. Ні, не продав Дмитро камінь. Він його не брав. Цього ведмедя жінка торкалася. Вона камінь взяла і заховала.
Жінка? Може, це Інна? Діма казав, що вона його знайшла.
Камінь в домі твого сина лежить. Там його і знайдеш. Вона його взяла, а що робити з ним, не знає.
Дякую. Дякую, ми вже з Інною придумаємо, що з ним робити.
Чекай. Бачу, що отримати ти можеш щось тільки одне. Або камінь, або кохану жінку. Тож добре подумай перед тим, як обирати.
Микола одразу зателефонував Інні і знову поїхав до того міста, де жив його син. Чоловікові необхідно було забрати коштовний камінь, а також поговорити з коханою.
Діма вдома?
Ні. Поїхав за якимись деталями, буде тільки завтра.
Ну, можливо, це на краще. Камінь з тебе?
Так, у мене. Я коли цю іграшку шукала, вона по шву розійшлась. І цей камінь вистрибнув мені просто в руку.
То все ж таки все це було заради нього?
Ти про що?
Ну, те, що ти Дімку знайшов тільки заради цього каменя. І про матір його легенду видумав. І зі мною познайомився також, щоб легше було підібратися.
Ти в своєму розумі? Я тебе вперше побачив, коли приїхав в місто. Та я і гадки не мав, хто ти така, поки тебе не побачив тут. На відміну від тебе, я тобі не брехав.
Ну, мені ні, а синові.
Знаєш що? Не треба мене тут вчити. Послухай, якщо ти дійсно мене кохаєш, давай камінь, збирайся і поїхали.
А Дімку, значить, обдуримо? Тільки, знаєш, я так не можу. Мені чужого не треба.
Чому ж чужого? Це наше з тобою майбутнє.
Та ні, це не наше, а Дмитра майбутнє. Цей камінь належить йому. Тому вирішуй, або він, або я.
Ну, як кажуть, не жили багато, нема чого й починати. А без тебе я жити не можу.
Інна переїхала до Миколи, і невдовзі вони одружилися. Дмитро з ними майже не спілкується, а на гроші, які хлопець отримав після продажу каменю, він розширив свій бізнес. Бабуся ж нагадує, якщо жінка чоловіче взуття носить, то буде вірною дружиною цьому чоловікові все життя.